В Чернігові на маршрути не вийшло й половина автобусів. Міських та міжміських перевізників мало б бути сто сорок п'ять, та сьогодні людей перевозили лише сорок автобусів. Інших з автопарку не випустили працівники ДАІ. Інспектори переконують, возити людей на таких машинах небезпечно. А відтак з самісінького ранку уже чатували на водіїв біля контрольно-пропускного пункту Чернігівського автопарку. Цей мікроавтобус ходить по двадцять п'ятому маршруту, а це через усе місто аж на околицю. Сьогодні його також випустили в рейс. Двері в ньому не зачиняються, та чомусь механік не помітив видимих технічних несправностей.
Воно так не должно бути тут в автобусах. Оце. Це теж так должно бути, ви скажіть, оце все.
Інший мав би перевозити пасажирів з неробочою гальмівною системою. Цього перевіряючі також повернули в гараж.
Тому що у вас ручник не тримає автобуса. Не фіксується, як ви затягуєте ручник. Ні, шановний, вам уже підписали шляховий рейс.
З неробочим кермом, гальмами та без ліцензій чернігівські перевізники їздять чи не щодня. Та в автопарку переконують, усі машини нові, їм й десяти років ще немає. Та за технічні порушення в автопарку лише сварять, а відтак відпускають в рейс під чесне слово.
Ми розсматриваємо на комісію общественного контролю, у нас працює. Ці такі всі водії, вони розсматриваються. І вообще, і кожне ж порушення, якщо проводиться, виявляється до, до дорожньої автоінспекції, то ми обов'язково себе на комісії розглядаємо це питання.
За кілька годин ранкового рейду інспектори ДАІ склали аж сім протоколів та переконують, технічні несправності за день не усунути.
Ще досить треба попрацювати механікам, щоб їх привести до належного стану та щоб вони в повній мірі забезпечували безпеку наших громадян під час їх перевезення.
В Чернігівській ДАІ переконують, кількість аварій за участі автобусів за останній рік зросла, а усе тому, що технічно машини зношені.
У мене маленька дитина, їздить вона до школи у маршрутному таксі. Здалечку ми у віддаленому районі живемо. І коли я саджаю її у такий автомобіль, мене просто стає жахливо.
Во-первых, не должно быть стоячих мест в маршрутках, это раз. Во-вторых, расстояние между сиденьями, не соблюдены нормы, это два. Правила дорожного движения, которые постоянно водители нарушают: остановка в неположенном месте, высадка, посадка пассажиров. Да там перечислять весь день можно.
Ось, наприклад, уже півгодини немає. Ну, і плата теж сильно висока.
За місяць сто п'ятдесят два чернігівських маршрутники порушили правила дорожнього руху. Двоє сіли за кермо в нетверезому стані. У більшості водіїв невпорядковані аптечки, а пасажирів в салон зазвичай набивається втричі більше.